Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка, я в магазині Аврора. Сьогодні побачила дуже багато цікавих новинок, навіть приїхав дубайський шоколад. Тож бажаю вам приємного перегляду. Подивимось разом, що тут є цікавого. Халва по дев'ять гривень. Вага сімдесят грамів. Аромат ванільний. Той самий нашумівший дубайський шоколад. тридцять дев'ять гривень, такий невеличкий батончик. Вага його двадцять сім грамів. Чесно скажу, в нас тільки привезли і залишилось тільки дві штуки. Чесно, я здивована. Такий батончик за дев'ять гривень з арахісом. тридцять дев'ять гривень коштують горіхи кешю. Смажені солоні. Гумка жувальна від Чупа-Чупс двадцять дві гривні. Акційна ціна на ось такі подарункові набори цукерок від торгової марки Конті сорок дев'ять гривень. Шоколадна паста та хрумкі палички по двадцять сім гривень. А є ще ось такий варіант із кульками, також двадцять сім гривень. На всі подарункові набори є такі гарні знижки, але що, сьогодні останній день акції. п'ятдесят дві гривні, шістдесят дві, панетони по знижці, такі набори по сімдесят сім, шоколадні кулі п'ятдесят дев'ять і від Конті вісімдесят вісім. Та ще багато інших я вам показувала, коли акція розпочиналася, просто хочу нагадати, можливо, хтось хотів купити і не купив, забув, то сьогодні ще маєте таку можливість. Нарешті акційна ціна на чайне асорті від Ловаре. Як бачите, є різні смаки. І цей зимовий теж з акційною ціною шістдесят чотири гривні. До речі, в Аврорі дуже великий вибір смаків. Мабуть, ні в одному магазині не бачила такий великий асортимент. Капучино від МакКофе. Воно йде із шоколадом, ціна дев'ять гривень. Три в одному від МакКофе п'ять гривень та п'ятдесят копійок. Господиньки, подивіться, що новеньке приїхало. Цей килимок для запікання-випікання в духовці. Розмір його сорок на тридцять три сантиметри.
В такому коричневому кольорі максимальна температура двісті тридцять градусів. Форма для цукерок двадцять чотири штуки за сорок дев'ять гривень. Бачила в інтернеті, як роблять цукерки, агар-агар, сік, і виходять дуже класні. <laughs> Вже тепер мені кортить спробувати. шістдесят дев'ять гривень ось такий кулінарний шприц і чотири металевих насадки в комплекті. Так, такий кулінарний мішок із насадками, тільки ширшими. Ціна вісімдесят вісім гривень. Так, тут якась помилка з цінничком. Прочитала, ціна є від кондитерського мішка. Бачите, тут на одному гачку є два варіанти, менший акційна ціна п'ятнадцять гривень, а більший неакційна сорок дев'ять. Інструмент кулінарний сто сорок дев'ять гривень. Хто знає, що ним робити. Ну, пензлик зрозуміло, а все решта. Така форма для цукерок за шістдесят чотири гривні. Підставка під гаряче двадцять дев'ять. Матеріал такий, як силікон. Багатофункціональна відкривачка три в одному тридцять чотири гривні. Овочечистка двохстороння тридцять чотири. Так, є на вибір ножі п'ятдесят дев'ять гривень ось такий з невеличким чохлом. Для томатів сорок чотири гривні з червоною ручкою. Є із керамічним лезом по сто дев'ять гривень. Саме лезо білого кольору, а ручка буває різних кольорів. Такі по вісімдесят вісім гривень. Кришка на різний діаметр каструль чи сковорід. Бачите, тут вона має такі як сходинки, підійде для різних. Ціна двісті сімдесят дев'ять. Така новинка двісті дев'яносто дев'ять гривень коштує форма для випікання три в одному. Ваші варіанти, що можна в ній випікати. Бо я пам'ятаю, що з дитинства були трошки інші потрійні для випікання хліба. Такі форми для випікання кексів дванадцять штук, ціна вісімдесят вісім гривень.
триста дев'яносто дев'ять гривень коштує сковорода Рінгл. Діаметр двадцять шість сантиметрів. По триста дев'яносто дев'ять гривень ось такі сковороди. До речі, давно не давали акції на сковороди. Оця бюджетніша від Браво Шеф за сто дев'яносто дев'ять, але теж не акційна. Такий варіант Браво Шеф. Ціна триста сорок дев'ять гривень, діаметр двадцять чотири сантиметри. Така скарбничка, я б сказала, шкатулка. Скляна, дуже має гарний перелив кольору. Подивіться, класно. Дуже гарненько. Можливо, якісь аксесуари тримати. Не знаю. <laughs> Ваші варіанти, що можна зберігати? Вони стоять, ці баночки там, де спеції. А, це цукерниця скляна. Ото. вісімдесят вісім гривень. А я думаю, це скарбничка, це цукерниця. По сорок дев'ять гривень тарілка обідня, по тридцять дев'ять гривень тарілка десертна. Діаметр дев'ятнадцять сантиметрів. По тридцять дев'ять гривень новинки склянки високі з кольорового скла. Є в рожевому кольорі або в зеленому. Ще одна класна новинка – це ось такі чашки, вони із сюрпризом. Ось це чорне серденько, коли налиєте воду гарячу, стане не чорним. Зараз покажу на етикетці, бачите, а з таких маленьких сердечок червоних. Тобто серце змінює колір, коли в чашку наливаєте гарячу воду. Я хотіла пальчиком розігріти, де вийшло, замала температура. вісімдесят вісім гривень коштує така чашечка. До речі, промальована гарно. По дев'яносто дев'ять гривень ваза для квітів скляна, ребриста. До речі, ребриста ззовні. Це добре, бо зсередини буде важче відмити. По сто сорок дев'ять гривень ось такі вази є різної форми. Такий варіант сто п'ятдесят дев'ять гривень. Така скляна ваза за п'ятдесят п'ять гривень. До речі, бачили, які декорували. Наливали всередину воду і свічку таку, що плаває. Коротше, дуже гарно було. По шістдесят чотири гривні глибока миска. Керамічна, об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. Від торгової марки Люмінарк по дев'яносто дев'ять гривень блюдо.
Діаметр двадцять один сантиметр. шістдесят дев'ять гривень тарілка десертна від Люмінарк. Бачите, вони всі в одному кольорі. Діаметр вісімнадцять. шістдесят дев'ять гривень тарілка супова, діаметр двадцять один сантиметр. І тарілка обідня діаметром двадцять п'ять сантиметрів коштує сімдесят чотири гривні. Були в нас ще від Люмінарк в чорному кольорі е, тарілочки. Розкупили. Келих для коньяку двісті сорок мілілітрів об'єм тридцять дев'ять гривень. Така чашечка скляна чотириста двадцять мілілітрів за сімдесят сім гривень. Ось це сердечко червоне, це є наліпка. По шістдесят дев'ять гривень вищі. Об'єм триста п'ятдесят мілілітрів. І сто двадцять дев'ять гривень такий набір, чашка та блюдце. Об'єм чашки двісті п'ятдесят мілілітрів. Такі скляночки нещодавно появились по тридцять дев'ять гривень. Теж сердечко, це є наліпка. Ці чашки я вам показувала по п'ятдесят дев'ять гривень. А це є форма скляна для випікання. Бачите, має кришку, <laughs> вже кришці можна щось випікати. Ціна триста сорок дев'ять гривень, об'єм три літри, діаметр двадцять шість сантиметрів. Я не одразу зрозуміла, що це новинка, тому що з таким дизайном були вже форми для запікання, а це, бачите, такі вже як каструльки. По сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось, власне, ця форма, про яку я вам казала, що вона вже була. два літри об'єм, овальна. двісті сорок дев'ять гривень. Така прямокутна форма для запікання, вони вже йдуть без кришки. два літри об'єм. сто п'ятдесят дев'ять гривень форма для запікання кругла. Бачите, вона така йде хвиляста по колу. Ви просили показати форми. Ось така за двісті дев'яносто дев'ять гривень. А ця форма змінює свій діаметр від двадцяти двох до сорока сантиметрів. Ціна сто сорок дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять гривень такий варіант. Кругла. шістдесят дев'ять гривень прямокутна. Є також багато силіконових по дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі круглі діаметром двадцять шість сантиметрів.
Такий варіант прямокутна. Так, шукаю код, щоб точно вам сказати ціну. дев'яносто дев'ять гривень. Така силіконова форма тридцять дев'ять гривень. Є по сто дев'ять кругла. Така для випікання кексів із отвором. До речі, вони вже такі щільніші трошки, по шістдесят чотири гривні, і є ведмедики теж шістдесят чотири гривні. Такий друшлак із ручкою довгою сто дев'ятнадцять, такий з двома ручками сто шістдесят дев'ять і менші п'ятдесят дев'ять. Дуже яскраві кухонні ваги, такі кольорові, я б сказала, весняні. триста сорок дев'ять гривень, максимальне навантаження п'ять кілограмів. Це я вже відкрила, хотіла вам показати, яка вона. Така, як і на упаковці. По вісімдесят вісім гривень скатертина. Розмір її метр тридцять сім на метр. Є в різних кольорах з різними зображеннями і листочки, і квіти. Є і однотонні, такі червоні, я б сказала, що блистять. Ось так якось. А ця, до речі, вона як тканина на вигляд, хоча вона не є тканина. двісті сорок дев'ять гривень. Вони йдуть однотонні. Мені ось цей зелений колір сподобався. Мабуть, буде така, знаєте, асоціація до зими і Нового року. Поліестер сто відсотків. Хоча на вигляд як тканина виглядає. Ще одна новинка – це є ось такі дошки обробні кухонні. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Дуже мені сподобався ось цей малюнок. Потім так гарненько придивилася, а це не випалено по дереву, а просто наліпка на упаковці. Видно, ось тут, бачите, блік, що це наліпка, а тільки ось цей надпис, що зверху, він є випалений по дереву. Розмір цієї дошки двадцять на тридцять сантиметрів. Ще ось такі приїхали, невеличкі, я б сказала, двадцять п'ять з половиною на чотирнадцять сантиметрів і ціна сто дев'ять гривень. Багатенько є різних органайзерів для косметики, для ватних дисків. Такий набір із трьох предметів за сто двадцять дев'ять гривень. Ось ці всі три вони в одному наборі. сто шістдесят дев'ять гривень ось така підставка. Вони всі, до речі, пластикові. Такий варіант на ватні диски та ватні палички сто дев'ять гривень. Такий варіант на ватні диски шістдесят дев'ять гривень. сто двадцять дев'ять гривень на ватні диски ось такий органайзер і на ватні палички вісімдесят вісім.
Приїхали ось такі дозатори для мийного засобу за дев'яносто дев'ять гривень. Щоправда, не розумію, для чого там ті палички. Можливо, щось зберігати чи просушувати. Хто знає, то пишіть. Кашпо декоративне по двадцять дев'ять гривень. Підвіска декоративна, ціна дев'ять гривень. Така супер знижка. До речі, виглядають вони досить непогано. Мені сподобалося в чорному кольорі. По сто дев'ятнадцять гривень блокнот формат А п'ять. Застібка на магніті. По вісімдесят вісім гривень ось такий зошит, я б сказала. Це є блокнот формат Б п'ять. Я мала схожий, дуже він мені подобався своїми відділами. Можна було різні теми записувати в різний відділ. Такий блокнотик на магнітній застібці дев'яносто дев'ять. Новинка, ігровий набір для хлопців. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. сто сорок дев'ять гривень. Такий варіант. Тут є більше деталей. Бачу, є і лодка. До речі, класний, мені сподобався. сто сорок дев'ять. По сто шістдесят дев'ять гривень. Такі фігурки Лего, щоправда, не показано, яка іменно там фігурка. А цей конструктор металевий сто сорок дев'ять гривень від восьми років. Новинки косметики, яке це все красиве та миле. Подивіться, це є бальзам, блиск два в одному. Такий у вигляді льодяника. Я побачила два варіанти кольорів, такий більш оранжевий та рожевий. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. А з олійкою. А це є сироватка бустер для губ п'ятдесят дев'ять гривень. Ловіт. В такому ніжному рожевому кольорі. Я думаю, на губах буде зовсім непомітним по кольору. Такий масажер ручний для обличчя. Так, дивилась я, може, є ще в інших кольорах? Ні, всі в рожевому кольорі. Ціна тридцять дев'ять гривень. Якісь сумні спонжики для нанесення макіяжу <laughs> по сорок чотири гривні. Подивіться, сердечко в руках і якісь дуже сумні. Щоправда, сердечко і ось ці очі сумненькі, вони намальовані, власне, на упаковці. Сам спонж, він без зображення, але з поєднанням двох кольорів. По шістдесят чотири гривні блиск для губ. Ви просто подивіться, як тут все ідеально поскладено. Ви бачите? Це є мрія кожного перфекціоніста. <laughs> Особисто я получаю задоволення, коли бачу, як все це ідеально поскладено. Блиск для губ за п'ятдесят п'ять гривень від Ловіт.
Shein. сорок дев'ять гривень блиск з шимером. Такий бальзам для губ за тридцять дев'ять гривень від Ловіт. Аромат кавун. п'ятдесят дев'ять гривень набір пензликів для манікюру. Три штуки. І упаковка така гарна. По шістдесят дев'ять гривень набір пензликів для манікюру для дизайну. Три штуки, двохсторонні вони йдуть. двадцять чотири гривні ось такий набір пензликів для манікюру, теж для дизайну, для френч. Аплікатори двохсторонні по двадцять чотири гривні за набір. Дякую вам, хто проголосував, який шампунь брати. Я обрала ось такий Керасіс за сто сорок дев'ять гривень. Вже один раз помила волосся, дуже мені сподобався, вирішила ще спробувати кондиціонер. Надіюсь, він мені теж так сподобається, як і шампунь. Поки акція, візьму. Задоволена. Такий набір біжутерії по сорок дев'ять гривень, сережки. По сорок дев'ять гривень ось такі намиста. Є з сердечком, є без. Така підвіска сорок дев'ять гривень із хрестиком. З сердечком двадцять чотири гривні. До речі, щиро вам дякую за відгуки щодо якості товарів. Дуже цінна інформація. По тридцять дев'ять гривень крабики для волосся. сорок чотири гривні ось такий крабик, біленький пластиковий. Попередні були металеві. До речі, при виборі металевих крабиків звертайте увагу, щоб вони не були надто важкі. Бо якщо у вас і без того густе волосся, буде вам важко, а якщо рідке, то крабик не буде триматися, буде сповзати. Дуже мені подобаються ось ці резинки-бантики. Я так дивлюсь, дивлюсь, їх <laughs> щораз менше і менше. Хочу для молодшої донечки. Я думаю, їй би було дуже гарно з таким бантиком. Він якийсь святковий мені виглядає. А ще є ось такі бантики. Це вже не резинка, а заколка. Бантик довший. На волосі такі резиночки і заколки виглядають з вау-ефектом. Дякую вам за перегляд, бажаю вам вигідних, гарних покупок, гарних вихідних. До нових зустрічей на каналі.